Пентаксим, тетраксим та верораб – такі вакцини передала Угорщина Закарпаттю, каже генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаі. Їх використовують для профілактики інфекційних хвороб. Це, зокрема, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк та сказ.
Ügyi immunizációs programot Kárpátalján, Ukrajnában.
Сьогодні Угорщина фактично завершує п'ятирічну програму охорони здоров'я в Україні з імунізації Закарпаття. Сьогодні ми передаємо понад двадцять одну тисячу доз вакцини для попередження різних хвороб. Залишається передати останню партію із шести тисяч доз вакцини Бе Це Же. Згідно з планом, передача очікується в першому півріччі дві тисячі двадцять другого року.
Препарати передали обласному товариству Червоного Хреста.
Потім направляються у відповідні спеціалізовані склади, тому що там має зберігатися температурний режим, передаються обласні інфекційні лікарні. І після того за потреби вже розподіляються ними, тобто вторим набувачем допомоги, розподіляються серед медичних установ Закарпаття для проведення вакцинації.
За словами головної епідеміологині Закарпаття Вікторії Тимчик, ці препарати підходять для щеплення дітей віком до вісімнадцяти місяців. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.